З деяких пір, всупереч існуючому тренду, я перестав вболівати за слабких. Наприклад, у футболі. Думаю, не секрет, що у разі суперництва двох команд, коли результат через ті чи інші причини нам байдужий, більшість починає вболівати за слабшу команду. З погляду психології все зрозуміло. Ми тому і пересічні в загальній своїй масі, бо слабаки. А за кого вболівати слабакам? Звісно, за своїх, за слабаків. Але з погляду логіки є питання. Адже сильна команда тому і сильна, що в ній зібрані особистості, які за роки наполегливої праці змогли відшліфувати свій талант та довести свою майстерність до найвищого рівня. Адже саме вони створюють яскраве видовище та уособлюють усе те, за що ми любимо футбол. То чому ж ми бажаємо перемоги не їм, а тим, хто здатний тільки на бій боги? Вам не здається, що це дурість? Як на мене, краще бути сильним із сильними. Заходьте на YouTube канал "Бедуїн", там цікаво.